Смотрите, что вы тут устроили. Вы сломали стол.
Слушайте, моя сумка стоит больше, чем ваше все отделение. Быстро ее поднимите.
Саме з цього відео і почала рости популярність Світлани Цибуліної. Вона буквально стала героїнею Ютубу. Взимку патрульні затримують білявку, бо вона припаркувала свій Рейндж Ровер посеред пішохідного переходу, а потім зачинилася в машині і відмовлялася показувати документи.
Чего вы себя так ведете?
Пошел и ты, и они все.
Вы сейчас просто-напросто окажетесь в райотделе за мелкое хулиганство, чтобы вы понимали.
Вы что себе придумали? Конечно, я и согласна.
А ось вам і новий бенефіс від Світлани. Цього разу блондинка на своєму рейнджі почала переслідувати своїх сусідів. Артем разом із дружиною мали необережність припаркуватися неподалік її будинку. Спершу жінка перегородила парі дорогу.
Единственная у нее фраза была: «Что вы здесь делаете?» Когда я только подошел к машине, она приоткрыла окно, и там уже был характерный запах алкоголя.
Аби уникнути конфлікту, родина об'їхала скандально відомий позашляховик, але не встигли вони віддалитися й на кілька метрів, як побачили. На всіх парах за ними мчить той самий Свєтин Рейндж Ровер.
Смотрю, опять летит, без фар, режет всех, ну, то есть сигналит, догоняет, опять давай резать меня, вот, со всех сторон. Ну, думаю, ну ладно, полиция трубку не берет, повезем ее в РУВД.
Кмітливий водій таки заманив Світлану Цибуліну до відділку поліції. І вже там білявка розповіла, сусідів сплутала з терористами, які хотіли її підірвати.
Она просто продолжала твердить на том, что они что-то там делали, машины взрываются в Царском Селе.
Цього разу Світлана вирішила бути з копами милою леді. Не плювалася та не лаялася, але доводити свою адекватність та тверезість жінка не захотіла.
Вы согласны пройти тест на драгери? Или отказываетесь? Ну, быстрее будет, если вы отказываетесь. К врачу-наркологу на визволителі для проходження відповідного тоже отказываетесь.
Поспілкуватися особисто з президентом адвокатського об'єднання Світланою Цибуліною нам так і не вдалося. Жінка не вийшла до знімальної групи зі свого розкішного чотириповерхового палацу. А от сусіди кажуть, після чергової витівки Свєта влаштувала вдома гучну вечірку.
Это прикол вообще. От этой цибульки веселились, якесь свято було.
У поліції коментувати Світланин фокус теж не захотіли. Повідомили тільки, що склали на жінку черговий протокол за кермування в нетверезому стані та відпустили додому. Тому можемо чекати вже наступних концертів від білявки. Головне, аби чергова історія не закінчилася сумно.